Кажуть, що справжнє кохання важко пояснити та описати словами. Справді, це почуття є настільки глибоким та важливим для кожної людини, що дуже важко дати йому визначення. Але сьогодні, в День Святого Валентина, коли в повітрі літає магія тепла, щирості, ми вирішили все-таки віднайти відповідь на запитання, що ж таке кохання. Тож сьогодні вустами дітей про кохання.
Це те, що об'єднує всіх українців.
Це коли люди закохуються в одне одного.
Я думаю, кохання — це коли ти любиш своїх близьких людей і поважаєш їх, і стараєшся для них.
Воно може бути до своєї родини, сім'ї, рідних.
Кохання — це коли якась одна людина відчуває любов до другої людини. В коханні важливіше, що одна людина розуміє другу, і вони можуть спілкуватися щось про одне, а не одна людина про своє, друга про своє.
Ти закоханий?
Ні.
А був колись закоханий?
Так. У школі в першому класі.
Ну, серце зразу б'ється сильно. Кохання — це коли друзі зустрічаються, вони люблять один одного і кохають, проводять разом час.
Кохання — це коли дві людини закохаються в одне одного і люблять себе. Я кохаю саме більше це свою родину, свою сім'ю.
Кохання — це коли зв'язок між людьми об'єднує їх, коли вони можуть довіряти секрети один одному і вірити. Це почуття, яке можна зустріти не завжди, але воно приходить. Також кохання може бути вічним. Кохання — це дуже гарне відчуття, коли ти можеш злітати зі своєю другою половинкою.
Кохання — це почуття, які відчувають люди одне до одного.
Для мене це любов, коли ти поважаєш когось, тебе поважають. Це коли ти відчуваєш тепло біля якоїсь людини.
Ви закохувались колись?
Один раз зараз кохаю.
Кохання — це коли люди одне одного люблять, коли вони довіряють одним одному.
Для мене кохання — це коли ти допомагаєш людині. Це таке почуття, коли хочеться просто бути з іншою людиною.
Кохання взагалі здатне врятувати світ?
Так.